Знову атака Оболоні, передача в центр. Чернов намагався пробити по воротах. Зараз атака Оболоні небезпечна. Груша ходить у штрафний майданчик.
Гравці Звягеля, щоправда, зараз от Ващишин навпаки підловив суперників на помилці. Панчишин проривається, йде по центру, віддає передачу на Фесенка. Фесенко під ліву собі підпрацьовує цей м'яч, не дають йому тут пробити. Андрущенко, Андрущенко все-таки пробиває і не влучає у ворота. В власній половині поля сьогодні Валерія особливо напружують суперники, пресингують. І дуже важко йому. Зараз подача в район дальньої стійки. Оренчака тут прикривають. Артур Ващишин намагається сам здалеку пробити, влучає у ворота, але рятує свою команду Артем Кичак. Подає до штрафного майданчика. Максим Майтак, схоже, там пробивав і боровся з ним Артем Кичак. Вже і Оболонь так не тисне, не пресингує на чужій половині, вже більше сідає, намагається зберегти е, приємний для себе більш рахунок. Зараз подача до штрафного майданчика. Тут Тепер стандарти виконує молодий Панчишин. Яшков там навіть пішов у штрафний майданчик, удар головою, і це пенальті для Звягеля. Давайте на подачу. Хто ж там пробивав? Богдан Оринчак пробивав, ну і так дійсно в руку влучає м'яч. Розбігається Панчишин і пробиває вище воріт. Пробиває вище воріт Богдан Панчишин. Можливо, це був вже останній.
Хочу подякувати кожному гравцю за сьогоднішній матч. Всі виклались максимально, ні до кого нема питань, всі молодці. Зокрема, хочу виділити і подякувати Панчишина, нашого молодого півзахисника, дев'ятнадцятирічного, який провів сьогодні, напевно, кращий матч. Ви бачили, він, ну, він молодець, він тримав центр поля, зв'язував гру команди, спускався нижче, брав м'яч центральних захисників. Всі атаки йшли через нього. Він сьогодні справжній молодець, те, що він був сьогодні пенальті, то це в першу чергу за його заслугу, за його сьогодні форму, за хорошу гру. А те, що не забив, ну так буває, це футбол. Головне, якби на цьому не зосереджуватися. Я бажаю йому в подальшому так прогресувати, як він у нас прогресував за цей час, поки він перебуває з командою.